Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на п'ятницю, на 28 листопада 2025 року. Перша чверть. Місяць у знаку Риби. День місяця 8 та 9, який розпочнеться із 12:52. Зраночку восьмий місячний день, символ Фенікс або ж пожежа. Так що у цей день не бажано виконувати будь-які роботи, пов'язані з вогнем. Також потрібно бути обережними з електроприладами, і вогняний день загрожує опіками. А крім того, восьмимісячний день несприятливий для роботи на землі. Дуже небажано восьмимісячний день гніватися, нервувати. Потрібно залишатися спокійним і ставитися до всього з розумною часткою іронії. У цей день треба покаятися в своїх гріхах та простити гріхи другим. Восьмимісячний день дуже сприятливий для здійснення рішучих поступків. День може стати вдалим для тих, хто схильний до авантюр, і для тих, хто здібний пожертвувати собою. У цей день ховайте від дітей сірники та запальнички. По 5 разів на дню перевіряйте, чи вимкнули ви газ або ж праску та всі електроприлади та домашню техніку. У 12:52 заявить про себе летюча мишка. Критичний день, сатанинський. Його енергетика уже буде відчуватися зранку. Люди, які тонко відчувають оці енергетичні потоки місячної енергії, вони будуть відчувати цю летючу мишку ще зраночку, вона буде про себе нагадувати. Так що критичний день, день помилок та оманів. На рівному місці виникають конфлікти, непорозуміння, сварки, необґрунтовані підозри та звинувачення. Все це треба контролювати та не давати негативним емоціям псувати ваше життя. Відкладемо початок важливих справ на більш підходящий день. Займаємось тільки звичними господарськими повсякденними справами. Відміняємо романтичні зустрічі, а про реєстрацію шлюбу та весілля взагалі мова не повинна йти. Ні в якому разі в восьмий місячний день не можна реєструвати шлюб та справляти весілля. Згадайте про захисні практики. Тричі вмилися, перехрестилися, прочитали «Отче наш», попросили ангела-хранителя про допомогу.
Поріг переступили правою ніжкою і сміливо вирушайте по справах. От, ви захищені від усяких енергетичних вампірів. А коли будете розмовляти з неприємною людиною, покладіть ліву ручку долонькою на сонячне сплетіння, і вас не вразять оті енергетичні стріли негативу, які будуть направлені у ваш бік. А іще ви не віддасте свою енергетику от неприємній людині, з якою спілкуєтеся. А іще краще буде, якщо ви цю розмову, цю людину попрощаєте та повідпускаєте зарання наперед і побажаєте їй щастя, то вона не спричинить вам шкоди. От. Може, і не допоможе, але хуже не буде. Ось така магія, любі мої, вона працює. Категорично забороняється у дев'ятий місячний день вживати алкоголь та тонізуючі напої. Будьте уважні та обережні у цей день із тим, що ви їсте. У магазині дивіться на сроки придатності продуктів, бо є загроза отруєнь. Місяць у нас стоїть у знаку риби. Дуже вразливі в цей час ніжки. Зверніть увагу на своє взуття. Воно має бути максимально комфортним і зручним. У дні, коли ж місяць знаходиться в знаку риб, краще відмовитися від кави та від алкоголю. Операції на печінці та на ногах краще не робити. Необхідно пам'ятати, що все те, що ми вживаємо у дні риб, нікотин, алкоголь, ліки, їжа впливає на організм удвічі сильніше, ніж зазвичай. Оскільки знак риб – останній знак циклу, то впливає він на кінцеву точку нашого організму, на ступні, де зібрані чутливі точки усіх ділянок і органів людини. У ці дні операції на ногах забороняються. Навіть бородавки, мозолі, натоптиші чи набивні мозолі видаляти небезпечно. У ці дні варто почистити кишківник. Місяць у знаку риб стимулює емоційність, состраждання, підвищується потреба в любові та турботі. Любі мої, я вас люблю. Я вас люблю і бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.